Замість депутатів міської ради – професійні протестувальники. Замість продовження сесії – акція на сходах мерії. Псевдоактивісти, що зірвали засідання минулого тижня, після вихідних знову повернулись до стін багатостраждального муніципалітету. Цього разу група підтримки лише два десятки пенсіонерів та декілька молодиків з плакатами.
Чого прийшли, що робимо? Чого хлопці тікають? А що таке? Ви ж плакати вішаєте, в чому справа? Як вас звати? Доброго дня. У вас очі сліпить, так? Хлопці, розкажіть, чого прийшли, що стоїмо, чого ховаємось?
Мета візиту – боротьба з завищеними тарифами. Пенсіонери впевнені, високі ціни на комуналку – вина градоначальника.
А як ви вважаєте, що Соколов сам вирішує, яка цінова політика тарифів буде?
Ну, наверное, местный комитет должен этим заниматься. Безусловно. Не сам Соколов, все.
Тобто міська рада.
Старенькі бабусі не вірять, що формуванням тарифів займається Національна комісія, котра здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Мовляв, вони отримали газети, в яких показана зовсім інша схема утворення.
Так не Соколов же ж формує тарифи.
Хорошо, а, а оттуда куда поступает? К нему.
Ні.
К нему. Я ж читала у газетки, к нему.
А в якій газеті ви читали?
Народный контроль.
А ви довіряєте тільки цій газеті?
А?
Тільки цій газеті довіряєте?
Да.
Да?
Больше никому.
За командою головного так званого борця за справедливість старенькі вмостилися на східці та оголосили довгострокову акцію протесту.
Скільки тут буде відбуватися?
Стільки, скільки буде потрібно, доки не будуть виконані вимоги.
А будуть оці хлопці а, міняли з ринку, як минулого разу, будуть?
Послухайте, це, це вас не стосується. Люди будуть, будуть приходити ті, які захочуть.
Наразі декілька бабусь продовжують знаходитись у приміщенні міської ради, хоча вже й без свого професійного активіста. Владці ж вирішили провести засідання сесії наприкінці тижня, четвертого червня.